Що чекає всіх тих, хто народився під знаком Діва у жовтні? Що вас чекає? Також якісь переживання, розбите серце і якісь складні стосунки. Шість жезлів, ви отримаєте перемогу. То, що ви переживали, що вам хтось завдав якоїсь шкоди, що ви були в таких негативних енергіях із-за когось, боялись за свою долю, як все далі буде. І ви прагнули, щоб була помста, щоб по справедливості були покарані ті, хто вас ображав. І це в жовтні здійсниться. Бачите, ви тут повна абсолютно переможеця цієї ситуації. Ви вийдете із такого періоду, коли ви страждали, із негативних енергій, ви вийдете в жовтні. Шість жезлів – це також може вказувати на переїзд або зміну роботи. Це все погане залишилось в минулому. Відкритий шлях на нове життя, на краще, що ви будете задоволені, будете отримувати задоволення від всіх аспектів життя.